Дуже важливо, я маю дуже гарне місто. І до війни воно було дуже гарне, туди приїжджало дуже багато туристів. Відбудувати все, що було втрачено, зломане до війни. Я хочу, щоб в нас на нашій родючій землі було багато праці, наші люди не звикли багато і тяжко, чесно працювати. А, на жаль, з війною ми не маємо можливості не працювати. Я хочу, щоб відновилися всі наші будинки зруйновані. Не так, як отак, щоб швидко відбудувати, а, а так, як воно було на картинках. У нас була гарна праця, щоб нам було куди йти і додому повертатися. Все. Але я надіюсь, що наші діти зможуть жити набагато краще, ніж ми жили. Що після війни ми більш згрупуємося і будемо мати таку сильну, гарну, велику державу, яка хочу стабільне, нормальне життя, хочу просинатися і пити каву з своєї чашки на балконі. З вулиці я чула, як діти сміються, а не чула звук ракети. Побування, побудування фабрик, заводів. Все-таки, як будуть якісь фабрики, заводи, тоді ми будемо більш сплачувати податки, які будуть йти в державу нашу, і ми зможемо рости і розвиватися. Я на це надіюсь.